Усім малятам шлю вітання та найкращі побажання. Що за диво? До нас пташка прилетіла. Прилетіла не сама, вона листа нам принесла. А чи знаєте, що це за пташка? Так, це голуб. Листа зараз відкриваю і його вам зачитаю. Тож слухайте уважно. Цвірінь, цвірінь, вийдіть, хлопчики, на двір. Ців-ців, час-час, вийдіть, дівчатка, до нас. Кар, кар, вррр, вррр. Нас рятувати поспішіть. Цінь-цінь, час-час, подбайте, дітки, про нас. На сніданочок для нас киньте зерен, киньте кашки. Ми ж все літо працювали, сади від мошок обчищали, ще й на втіху ви всім співали, світ навколо звеселяли. Малята, як ви думаєте, від кого цей лист? Так, від пташок. А з яким проханням пташки звертаються до нас? Так, вони просять, щоб ми їм допомагали взимку, щоб ми їх підгодовували. А які ж саме пташки написали нам цей лист? Хто це там? Ців, цвірінь, вррр, кар. Так, малята, це горобчики, синички, голуби, ворони, снігурі. І от сьогодні я вас запрошую на прогулянку до зимового парку, де ми їх побачимо і познайомимось, а також погодуємо їх. І ось ми вже в парку. Подивіться, хто це така? Так, це жовтогруда щебетушка, має чорний капелюшок, сірі лапки, білі щічки, називається, так, синичка. Синичка рухлива, енергійна пташка. Природа обдарувала її яскравою зовнішністю. Це невеличкий птах із сильними лапками і коротким дзьобиком. Бігати по землі синичка не вміє, а вміє скакати, співати, літати. Синичка – велика трудівниця, до зими готується влітку, ховає багато насіння і зерняток. А коли наступають сильні холоди, синиці об'єднуються в зграйки, разом їм легше прохарчуватися. Ой, а ось і зграйка горобців прилетіла. Давайте ми і їх розглянемо. Діти, які за розміром ці пташки? Так, а з яких частин складається тіло птаха? Давайте почнемо із голівки. Голівка, далі тулуб. Молодці, правильно. А якого кольору пір'я у горобчика?
А який дзьобик має пташка? Так, маленький, але широкий. А як пересуваються ці пташки? Так, вміють літати і стрибати. А чим харчуються горобці? Зернятками, хлібними крихтами та насіннячком. А ось цю пташку ви знаєте добре. Що за пташка прилетіла? Так, це сорока білобока. Давайте її розглянемо. Якого розміру, малята, сорока? Так, велика. А які у неї крила? А які лапи? Сильні, чіпкі, щоб гарно триматися, так? А що можна сказати про її забарвлення? Давайте почнемо з голівки. Голівка якого кольору? А хвіст, малята? Теж чорний та ще й довгий, а живіт і боки які? Ну так. А як пересувається сорока? Літає, може ходити і може ще й стрибати. Сороку ще називають як, малята, у народі? Сорока? Білобока, сорока скрекотуха, а ще називають її злодійкою. А знаєте чому? Тому що вона любить різні всякі блискучі речі і завжди ховає їх у своєму гнізді. У народі ще кажуть: сорока стрекоче, бо гостей хоче. Діти, а ось подивіться, хто це такий у червонім фартушку, хто стрибає по сніжку і запитує синичку, де найближча годівничка? Ну, звичайно ж, це снігур. Снігур – невеличка птаха, до нас прилітає в кінці осені, на початку зими. Снігур примітний своєю окрасою, червоною грудкою, яку легко можна помітити серед багатьох птахів. Взимку снігурі часто прилітають до людських жител. А чому це вони, малята, прилітають до людей? Так, щоб поїсти. Про снігура можна сказати, що це досить спокійний, врівноважений, неквапливий птах. А що ж любить їсти, малята, снігур? Так, це горобину, а також різні крихти, зерна, насіння. Сьогодні я хочу вам запропонувати вивчити віршика Анатолія Камінчука «Годівничка». Вірш називається «Годівничка», а написав Анатолій Камінчук. Я ладнаю годівничку для горобчика й синички, для малого снігурця, крихти сиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Так як називається вірш?
Молодці! А хто написав? Анатолій Камінчук. Малята, я ще раз прочитаю, а ви слухайте уважно. Хто може, допомагайте. Я ладнаю годівничку для горобчика й синички, для малого снігурця, крихти сиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. А зараз я буду ставити запитання вам, а ви старайтеся давати відповідь рядками із вірша. Так хто ж ладнає годівничку? А для кого годівничка? Правильно. А ще для кого годівничка? А що ж сиплю? Сиплю крихти і пшонця. А як дітки гукають пташок? Так, прилітайте, друзі милі. А чого не лякайтеся? Не лякайтесь заметілі. А зараз я ще раз прочитаю цей віршик, а ви можете мені вже допомагати. Я ладнаю годівничку для горобчика й синички, для малого снігурця, крихти сиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. А зараз, малята, повторіть цей віршик самі. Я думаю, що у вас все отрималось. А ще, малята, я хочу у вас запитати, як ви гадаєте, що пташкам взимку страшніше, голод чи холод? Так, малята, голод страшніший. А чи можемо ми їм допомогти? А як ми можемо їм допомогти? Так, малята, про зимуючих птахів, друже, пам'ятай, годувати взимку їх не забувай. Небагато їм треба, жменька зерна, лиш одна, і не страшна їм буде зима. Молодці, малята! До нових зустрічей!